Коли я приходив до вас, браття, приходив сповіщати вам свідчення Боже, не в перевазі слова чи мудрості, бо я визнав за краще бути у вас, не знаючим нічого, крім Ісуса Христа і притом розп'ятого. І я в немочі і страху, і в великому трепеті був із вами. І моє слово, і моя проповідь не в переконливих словах людської мудрості, але в явленні духа і сили, щоб ваша віра була не в людській мудрості, але в Божій силі. Амінь. Я хотів би, щоб брати і сестри, ви зрозуміли всі сьогодні цей короткий посил, який Бог сьогодні для нас приготував. Ви знаєте, я зрозумів, наскільки важливо бути тут сьогодні народу Божому разом. Я помітив таку тенденцію, хто в будні дні зовсім мало приходить на молитви, в основному тільки по неділям ходять, які не переживають, не живуть, можливо, молитовним життям церкви, не приходять в будні дні разом з нами тут співати пісні, молитися, славити Бога, благословляти один одного. Я бачу, що багато із цих людей вони сильно ослабли. А деякі впали і в деякі гріхи. Хтось більше, хтось менше. Хтось впав в депресію. За обставин війни, за обставин, можливо, якихось сімейних, в трудностях, в переживаннях. Брати і сестри, як важливо укріплятися в церкві тут, на цьому місці, бути в єдності, як одне тіло, одна віра, один наш Бог. І дуже добре ви робите, що приходите сюди, молитесь, підтримуєте один одного. Я вірю, що Бог дасть сили вам пройти, пройти ці земні, земні труднощі. Ми не знаємо, що ще очікує на цю землю. Ну, ви знаєте, я дивлюсь спочатку з ковіда, потім прийшла війна. Багато людей, на жаль, сьогодні з нами їх нема. Роз'їхались в різні країни, в різні місця, хтось по Україні, хтось по всьому світу. І мало з них, хто сьогодні має хороший духовний стан і знаходиться з Богом, і служить Богу, і прославляє. На жаль, мало. Навіть ті, хто поїхали в Америку і ще кудись, мало, дуже слабенько. І спілкуючись з братами і сестрами, дуже, дуже сумують за церквою, за благодать, за тими молитвами, за тими служіннями, які тут були.
Хочеться, щоб ми цінували те, що ми маємо. Щоб ми запасалися сьогодні, укріплялися Господом і запасалися Божою оливою. Щоб завжди, знаєте, каганок твій і мій, щоб горів. Щоб, знаєте, щоб ми були завжди світлом. Світлом і силою Божою. Боже, допоможи і благослови усіх нас. Щоб ваша віра була не в людській мудрості, але в Божій силі. Нам усім потрібна сьогодні Божа сила. Хто буде мати Божу силу, хто буде мати Божий дух в собі, друзі, нічого вас не зупине в цьому життю. Пройдете все, абсолютно все і переможете. Там, де не зможете йти, Господь понесе, ви вірою просто летіть будете, пройдете всі ті непрості важкі часи. Бог наш, Він великий, чудний і всемогутній. Я хотів би, щоб ми сьогодні більше і більше шукали Його лиця, щоб ми більше і більше шукали Його сили. Боже, допоможи усім нам. Також я хочу дати сьогодні певні настанови, щоб ми пороздумували, де хто в чому, може, з нас перебуває. Можливо, хтось близько підійшов, хтось уже, можливо, попав в цю, знаєте, западню диявольські сіті. Диявол сьогодні сіті порозкидав для всіх, для всіх категорій, для любого віку, чи то дитина, чи підліток, чи вже навіть в такому поважному вже віці. Досить уже, знаєте, сімдесят чи вісімдесят, чи шістдесят, п'ятдесят, нема різниці. Диявол має свої сіті для кожного. І дуже важливо сьогодні нам духовними очима все це бачить, розуміти, коли тільки на рівні думок, думок підходить щось. Не допускаємо сьогодні в своє життя ніякого зла, гріха і беззаконня. Перше післання до Коринтян, п'ятий розділ з дев'ятого вірша. Я написав вам у посланні не спілкуватися з блудниками, але не взагалі з блудниками цього світу, чи з користолюбцями, чи з шахраями, чи з ідолопоклонниками. Або інакше ви повинні бути, були б вийти із світу. Але нині я написав вам не спілкуватися з тим, хто, називаючись братом, залишається блудником, чи користолюбцем, чи ідолопоклонником, чи лихословом, чи п'яницею, чи грабіжником, і з таким навіть не їсти разом. Бо що мені судити тих, хто зовні, чи не тих, хто всередині судите ви? Тих же, хто зовні, судить Бог. Отже, вилучіть негідного зі свого середовища. Ви знаєте, як радикально і чітко, конкретно апостол Павло пише. І він, знаєте, перелічує, перелічує ці гріхи беззаконня, які сьогодні одолівають багатьох людей.
Друзі, тут згадується в цьому переч, перечні про п'яниць, грабіжників, користолюбців, ідолопоклонників, блудників. Ви знаєте, часто ви чули, люди кажуть, а де написано, що пити нельзя? Де написано? Ось написано. Деякі люди кажуть, як вважається п'яниця, скільки раз можна пити, щоб не вважатися п'яницею? А людина, яка попадає в категорію п'яниці, скільки це раз? Друзі, якщо вже є тяга до випивки, і ви вже не можете пройти біля випивки спокійно, вас туди завжди тяне, вже є проблема. Ви знаєте, я вільний від цього, ніколи мене туди не тянуло, і завжди воно мені було чужде і противне. Взагалі, я навіть в будь-який магазин заходжу, е, продуктовий, ви мене спитаєте, де алкоголь там стоїть, я взагалі навіть не помічав його, що він там стоїть. Розумієте? Я туди не хожу, де він стоїть. Я знаю, де певні продукти, де що мені потрібно купити, я там взяв і пішов. У мене навіть голова не болить про це. Сьогодні є багато гріхів, які сьогодні, знаєте, спокусують нас. Сьогодні ми кажемо, ага, блуд – це страшний гріх, да, за це людина втрачає спасіння. А користолюбство? Воно ж стоїть в одному ж, п'яниця, блудник, користолюб, все воно стоїть в одній лінійці. Дуже багато сьогодні є речей, друзі, ми не маємо, ми не маємо сьогодні також лихос, ті, хто лихослівлять, ми не маємо бути цими людьми. Ми маємо сьогодні стояти твердо на Божих позиціях. Ми маємо сьогодні стояти в Слові Божому, перебувати чітко. Боже, допоможи усім нам, щоб ми не відступали від цього, щоб ми завжди були вірними і йшли за Богом. Бог хоче, щоб ми були з вами сповнені сили Божої і правди Божої. Сьогодні дуже важливо, щоб ми були підтримкою один для одного. Бог хоче, щоб ми з вами були тими людьми, які не просто люблять Бога, але вони люблять і людей. І люблять себе. Це нормально любити себе. Любити – це значить берегти від гріха, від беззаконня. Не дійти до того, щоб я став ідолом для себе, ні. Любити себе, берегти в чистоті і в святості, тому що Бог дозволив сьогодні тобі і мені бути де? В тілі Божому. І ми маємо з вами це розуміти. Боже, допоможи сьогодні усім нам. Бог хоче, щоб ми з вами були збережені, щоб ми були захищені.
З чотирнадцятого вірша. Бо ж і Господа воскресив, і нас воскресить силою своєю. Хіба не знаєте, що тіла ваші – це члени Христові? Отже, узявши члени Христа, чи зробите їх членами блудниці? Зрозуміло, ні. Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, є одне тіло з нею? Бо стануть двоє, говорить він, плоттю однією. А хто з'єднується з Господом, є один дух. Уникайте блуду. Усякий гріх, який чинить людина поза тілом, а блудник грішить проти власного тіла. Хіба не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої? Бо ви куплені дорогою ціною, тому прославляйте Бога в тілі вашому і в дусі вашому, які є Божі. Амінь. Брати і сестри, Слово Боже ще знову і знову нам нагадує, що ми не маємо сьогодні мати нічого спільного з гріхом, всяким розбещенням. Все починається з маленького. Не дозволяйте сьогодні маленькому, маленьким гріхам, маленьким похотям, маленьким бажанням входити в ваше життя. Не дозволяйте. Друзі, не дозволяйте. Я дуже прошу усю церкву віруючих, почніть працювати, пахать на ниві Божій потрібно. Сьогодні, на жаль, дуже багато тунеядців. Ви знаєте, що це значить? Дуже багато лінтяїв серед віруючих. Дуже багато, які не хочуть лишній раз палець об палець вдарити. Не можуть взяти свою плоть, привезти сюди. Не можеш сам молитися, то скажи, брати і сестри, помоліться. Помоліться за мене, бо ослаб, нема сили, нема бажання ходити сьогодні до церкви чи на молитву. Ну Бог хоче, щоб ми були щирими. Бог каже, я щирим буду поступати як? По-щирому, так чи ні? А з лукавим по лукавству. І якщо в мене нема бажання служити Богу, прийди і скажи. Прийди і скажи, помоліться, щось зробилося. Я бачу, як легко хто сьогодні мало відвідує церкву, як легко сьогодні їх звести з розуму, як легко їх звести сьогодні з правильної дороги, як легко їх сьогодні ввести в якусь брехню, в обман, показати інше направлення і повірили. Сьогодні люди багато, знаєте, ідуть, ходять просто нерозуміло за яким розумом. Ну відчуваю, за яким духом ходять. Явно не за Божим. Бог сьогодні хоче, щоб ми зрозуміли, вернулися до Слова, до Бога, щоб ми сьогодні зрозуміли, що ми є храм Бога живого.
Бог хоче, щоб уникали, каже, уникайте блуду. Уникайте, втікайте. Бог хоче, щоб ми були з'єднані з ними, щоб були в одному тілі. Хіба не знаєте, що тіло ваше є храм Духа Святого, що живе у вас, якого маєте від Бога, і ви не свої? Сьогодні багато людей, на жаль, стають знову своїми, стають самолюбами, тільки в поганому сенсі, самолюбами. Бог хоче, щоб ми в хорошому любили, любили себе, любили один одного. Це правильно. Бо іначе, якщо людина не любить своє тіло, то вона нікого і нічого не зможе любити. А тіло – це храм, в якому живе Господь, він має бути охайний, прибраний, чистий, святий, і людина має дбати. Брат, сестра, ми маємо дбати. Ми маємо подобатись і Богові, і один одному. Боже, благослови сьогодні кожного із нас. Ви знаєте, якось мені попала наука недавно, один чоловік, який працював в спецслужбах американських, і він розповідав, як вони ззовні вивчають людей. Вони дивляться на поведінку, дивляться на очі. При розмові, як людина руками, жест є рук, як людина поводить. І вони навіть дивляться по багатьом, знаєте, якщо навіть е, якийсь розвідник з іншої країни засланий в їхню країну, вони його, знаєте, де вже вичисляють? На вулиці. Просто він проходить на дорозі, на тротуарі. Вони дивляться, як він на які магазини звертає увагу, як він іде, як він поводить, як він взагалі спілкується. Дуже багато. І ці, знаєте, доказують, що зовнішній вигляд людини, як людина руками робить, як людина поглядом, вони вже чітко знають на дев'яносто відсотків, що це за людина, хто це і навіть приблизно з якої країни приїхав. Сьогодні точно так можна побачити в церкві, в церкві, хто є хто, хто сьогодні в якому стані духовному, хто сьогодні куди дивиться, чи взагалі дивиться в пол, чи піднімають очі до неба. Погляд, який, знаєте, такий буває важкий, проходить. Утомленість людини каже також багато про що. Ми маємо сьогодні на це все звертати увагу. Сьогодні Бог нам дав, сьогодні, знаєте, є мова лиця, сьогодні є мова наших рук, сьогодні саме тіло, як воно йде, рухається, по ньому можна сказати, куди це тіло рухається. І що сьогодні тіло, навіть своєю походкою, що сьогодні тіло це про що говорить і кого привлікає, так чи ні?
Тіло сьогодні, воно дуже багато про що сьогодні говорить. Сьогодні люди своїм тілом, поглядом, знаєте, хтось може показати, хто з бандитського вигляду, ну, з світу, хто з бандитського того, знаєте, угрупування. Сьогодні дуже легко можна побачити, хто з чекістів, да, хто ті, хто погони носить. Сьогодні дуже легко, хто медик. Навіть вони будуть без форми. Но є, знаєте, певні моменти, є правила, є психологічні такі, знаєте, речі, де спеціалісти відрізняють чітко, бачать. Є мова губ. Ви знаєте, що є люди, їм не треба чути, що ви говорите, вони можуть через вікно дивитися і по вашим губам чітко знати, що ви говорите. Знаєте це чи ні? Сьогодні дуже багато речей є, що відбувається. Но ми маємо сьогодні зрозуміти, Боже, ми сьогодні церква Твоя. Ми сьогодні маємо допомагати один одному, реагувати один на одного, вступатися один за одного, допомагати, як пройти цей важкий земний непростий шлях. І ми хочемо це робити і допомагати один одному. Амінь. Я хочу разом з вами сьогодні молитися. Боже, поблагослови сьогодні усіх нас. Наповни нас Духом Святим. Дай, щоб ми були чисті, святі, непорочні. Щоб ми сьогодні нічого не мали, ніякого бажання з гріховним, отим, знаєте, мирським, плотським, звідки ми вийшли, від чого Бог нас звільнив. Ми маємо сьогодні з'єднатися з Богом. Ми маємо сьогодні поклонятися Богові. Ми маємо сьогодні своє життя посвятити Богові. Ми маємо полюбити Його. Господи, допоможи полюбити людей. Брати і сестри, дуже багато праці сьогодні тут в церкві "Благодать". Скільки ми молилися, Боже, дай сюди нових людей. Дай сюди людей, кому потрібно проповідувати, кого потрібно спасати. Бог дав багато людей. Ну, вибачте, хоч гірка правда, але ті, хто з нами молилися, що Бог дав людей, чомусь пішли в інші міста. Замість того, щоб служити тим, кого Бог дав. Пішли в інші міста. Шукати чогось іншого. Хай Бог благословить сьогодні всіх нас, благословить їх, щоб всі ми сьогодні розуміли, що відбувається. Війна на вулиці. Потрібно сьогодні бути єдиними в одному тілі. Якщо ми будемо тут, в одному тілі, в церкві, Бог збереже. За межами церкви гарантій дуже мало. Дуже мало гарантій. Почуйте, почуйте сьогодні ці слова, які Бог говорить через мене, почуйте. Щоб потім гірко ніхто не плакав. Почуйте, що Бог сьогодні хоче сказати своїй церкві. Тримайтеся Бога, тримайтеся церкви, тримайтеся живого, здорового слова, тримайтеся, будьте простими, будьте мирними, будьте люблячими. І Бог благословить нас. Амінь. Про це все хочу з вами помолитися. Боже наш, ми схиляємося перед Тобою.
Ми схиляємося у ніг Твоїх, у ніг нашого Бога, у ніг нашого Царя, Спасителя і Іскупителя, Боже. Скільки сьогодні всяких спокус і труднощів. Но церква Твоя бореться, церква Твоя сьогодні іде далі за Тобою, церква Твоя шукає правди Твоєї, лиця Твого, Боже. Скільки сьогодні диявол спокушає людей, кого гріхом, кого беззаконням, кого лже якимсь вченням. Господи, на рівному місці сьогодні люди, коли сьогодні морально, психологічно важко багатьом, вони так легко травмуються сьогодні, йдуть на різні провокації, йдуть на різні, на різні обмани, Боже. Ми просимо Тебе, допоможи. Сьогодні диявол сьогодні пропонує багатьом. Багатьом пропонує, де вони можуть потішитись. Хтось в п'янстві, хтось в блуді, хтось іще в якихось різних гріхах і беззаконнях, хтось повертається до ідолів, тих, з якими жили колись, Боже. Ми просимо, благослови церкву Твою, благослови наречену Твою. О, Дух Святий, допоможи усім нам шукати Тебе, триматися церкви, триматися Твого здорового вчення, триматися, Боже, Твоєї любові, триматися єдності, Господь, служити тим людям, кого Ти послав до нас, Боже, багато людей сьогодні. Кому ми маємо служити, кого ми маємо готувати до водного хрещення, за кого ми молимось, Боже. Благослови групу до водного хрещення, благослови братів, сестер, Боже, наповнюй Духом Святим усіх нас, наповнюй силою Твоєю, наповнюй благодаттю Твоєю, Господи, допоможи іти за Тобою, шукати Твого лиця, шукати Твоєї правди, Боже, шукати Твоєї сили, я прошу, дай зрозуміти усім, Боже, дай бути вірними, Господь, дай шукати правди і сили Твоєї. Ми дуже Тебе просимо, дай шукати правди і сили Твоєї. Дай шукати істини Твоєї. Дай, Господь, допоможи нам привести, Господи, наші храми в чистоту, в святість, Боже, в праведність, в непорочність. О, ми є чисті і святі, Боже, тому що Ти придбав нас дорогою ціною. І в неділю ми будемо мати спомин Твоїх страждань, Господь, смерті Твоєї, Боже. Ми будемо згадувати, Господь, ми будемо приймати участь в Твоїй святій заповіді, Боже. Приготуй наші серця, наші душі, очисть, освяти, омий, оправдай, Боже. Твій мир хай прийде, Боже. Твоя слава хай прийде, Твоя перемога хай прийде, Боже. Твоя допомога хай прийде. Прошу, прошу в ім'я Ісуса, прошу захисти, Боже, прошу, будь з нами. Благослови далі цей молитовний вечір. Благослови всіх присутніх, благослови тих, хто в онлайні, Боже. Благослови тих, хто будуть, можливо, передивлятися це служіння. Господи, будуть роздумувати над певними думками. Благослови, Боже. Дай Твоє відкриття, дай Твоє розуміння, Боже. Відкривай очі, Господи. Зніми всяку пелену, Боже. Дай почуття, дай розуміння. Духом Святим проговори в саме серце, Боже. В самий розум проговори до кожного. Проговори.
Просимо, благослови, благословляємо всіх братів і сестер, благословляємо, Боже, всі, Господь, в нашому серці, за всіх болить душа, всіх любимо, Боже, і всім хочемо служити, і разом хочемо прославляти Твоє ім'я, і разом хочемо пройти цей земний шлях і прославити Твоє ім'я. Будь прославлений і будь возвеличений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.